Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо серію відео топ-експонатів музею грошей і продовжуємо її з ось цієї монети – срібнику Київської Русі. Достеменно ми не знаємо назву цієї монети, однак свого часу це була перша грошова одиниця, карбована саме в Києві. Карбувалася ця монета разом із більш вартісними златниками у десятому-одинадцятому століттях за періоду правління Володимира Святого та його синів Святополка Окаянного і Ярослава Мудрого в період розквіту держави Русі України. На цих монетах вперше з'явилося зображення державного герба України – тризуба. В той час він слугував родовою емблемою, знаком правлячої династії Рюриковичів. Всього таких монет відомо близько чотирьохсот в сучасній академічній науці, як цілих, так і їхніх частинок, фрагментів, що свідчило про їх широке використання у побуті та торгівлі. А їх поява із зображенням гербу правлячої династії засвідчила появу могутньої європейської держави Русі.
А тепер перемістимося з вами у пізнє середньовіччя. В цей час українські терени входять до складу різних держав, але включені у велику європейську торгівлю. Основою грошового обігу є велика срібна монета, широкий або празький гріш, карбовані у королівстві Богемії. Перебуваючи в обігу більше трьох століть, празький гріш залишив культурний слід в грошовому обігу Європи. Саме від назви «гріш» походить термін «гроші», яким ми розуміємо всі платіжні засоби. Але цей гріш особливо прикметний. Будучи виготовленим у Кутній горі неподалік Праги, він потрапив до Регенсбургу, де був перевірений на вміст металу та справжність. Після того на його полі нанесено клеймо, яке легітимізувало його обіг по всій Швабії. Далі в результаті торгівлі гріш потрапив в Україну і був знайдений на Київщині неподалік Фастіва.
У шістнадцятому столітті польські та чеські гроші почали доповнювати європейський валютний простір, в якому побудував срібний талер. Ці монети використовували для міждержавних торгівельних операцій. З'явились вони на території Німеччини, а з часом їх карбуватимуть на території Австрії, Угорщини, Швейцарії, Нідерландів, Данії та Швеції. Виготовляли як цілі талери, так і їх роздрібні частини – чверті, півталери, орти, соліди та інші. Їх використовували майже в усіх регіонах Європи, окрім Московщини. Були встановлені стабільні валютні котирування до цієї валюти між валютами регіональними. Україна у складі Речі Посполитої, Гетьманщини, Козацької держави і Австро-Угорщини була включена у цей загальний європейський валютний простір до самого початку ХХ століття.
Із крахом Російської імперії постає нова молода держава – Українська Народна Республіка. Наша держава мала всі атрибути незалежної держави в той час – свою територію, свою владу, іноземні посольства, а також власну грошову одиницю. Живучи в той час в Україні, ви могли натрапити в обігу на ось такі банківські білети тисяча гривень зразка тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, автором якої став відомий художник Іван Мозалевський. Кредитові білети номіналом тисяча гривень зразка тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року замовлялись у Берліні та доставлялись в Україну літаками. Але цей грошовий знак був занадто високого номіналу для роздрібної торгівлі, тому використовувався переважно у крупних закупівлях. Ці гроші були досить немалими для пересічного українця, адже заробітна плата міністра та його заступників сягала від дванадцяти до тридцяти тисяч гривень на місяць.
У Н Р мала не лише свою національну валюту, а й свою академію наук, очолену Володимиром Вернадським, одним із співзасновників радіогеології та біогеохімії, а також він був теоретиком науки і філософії науки. Його портрет прикрашає сучасний номінал тисяча гривень. Між нею та попередницею більше сотні років, і за цей час в неї суттєво вдосконалено технологію захисту та виробництва. Ще на етапі створення банкнотного паперу у цю купюру додають захисні волокна, водяний знак, захисні стрічки, у тому числі зовнішню віконну. Зображення на банкноту наноситься кількома видами друку. Офсетний друк за допомогою типографських циліндрів наносить основне зображення, розміщує на ньому кольори і композицію. Зокрема, з допомогою нього наноситься захисний елемент Spark – оптично змінний елемент, що змінює свій колір, в залежності від того, під яким кутом на нього подивитися. За допомогою інтагліо або ж глибокого друку наносяться рельєфні зображення, зокрема номінал, ребристі паралельні лінії на портреті Володимира Вернадського, а також спеціальні позначки для осіб з вадами зору. Це ті елементи захисту, які можна розрізнити навіть у повній темряві. Загалом, комбінація більше двадцяти елементів захисту в банкноті дозволяє надійно захистити її від фальшування. А на цьому ми завершуємо наш другий топ п'ять експонатів музею грошей. Всім дякуємо за перегляд та чекаємо вас у наших стінах.